Шапка сайту – це верхній блок на сайті, який зазвичай відображається на всіх його сторінках. Вона відображає бренд вашої компанії та забезпечує зручну навігацію по сайту. Шапки на веб-сайтах можуть виглядати по-різному, але всі вони працюють за одним принципом. Ви можете додати готову шапку з галереї блоків. Для цього натисніть на плюс. У відповідній вкладці оберіть шапку, що підходить вам, і натисніть на неї. Ми радимо додати шапку сайту до всіх сторінок. Таким чином, вона стане глобальним блоком і подальші зміни, внесені на одній сторінці, будуть застосовуватися до інших сторінок автоматично. У кожній шапці є три колонки, де ви можете додавати елементи. Для цього натисніть на плюс та оберіть необхідний вам елемент. Це може бути кнопка, мовне меню, іконки соціальних мереж тощо. Щоб видалити елемент, просто наведіть на нього, натисніть на три крапки, а потім на «Видалити». Якщо потрібно, ви також можете залишити стовпчик порожнім. Щоб змінити положення елемента у шапці сайту, потягніть за важіль між колонками. Але врахуйте, що це спрацює лише тоді, коли в колонках є елементи. Далі, якщо ви плануєте додати кілька елементів до шапки, вам може бути зручно розмістити їх на різних рядках. У цьому випадку вони не будуть накопичуватися в одному місці, а сайт виглядатиме охайніше. Новий рядок можна додати у верхньому лівому кутку шапки. У ній також буде три колонки, до яких ви зможете додати елементи. Врахуйте, що максимально можливо додати чотири рядки. Ви можете змінити фон шапки, додавши заливку кольором або зображення. Це можна зробити в налаштуваннях кожного рядка, за умови, що шапка сайту не є прозорою. Якщо ви хочете, щоб шапка перейняла фон блоку, що йде за нею, зайдіть у налаштування блоку та увімкніть опцію «Зробити шапку прозорою». Насамкінець, ви можете закріпити шапку вгорі сайту, де вона залишатиметься навіть при прокручуванні сторінки. Для цього просто активуйте перемикач «Закріпити шапку сайту». Зверніть увагу, що закріпити або зробити прозорою можна лише глобальну шапку сайту.